Восени дві тисячі двадцять четвертого року на телеканалі один плюс один відбулась прем'єра серіалу «Лікарка за покликанням», в якій головні ролі виконала відоме українське подружжя Вікторія Литвиненко та Сергій Стрільніков. Це надихаюча та драматична історія, в центрі сюжету якої лікарка-реаніматолог Марина Бондар, опинившись на межі розлучення з колегою, хірургом Андрієм Бондарем, після зради Марина збирається прийняти пропозицію роботи в Польщі та перевезти туди сім'ю, щоб почати життя з чистого аркуша. Проте вже наступного ранку вона прокидається від вибухів і вирішує залишитися в рідній лікарні, яка переходить в режим роботи двадцять чотири на сім. Попри власну виснаженість, розгубленість, сімейні драми, брак ліків та внутрішні проблеми лікарні, медики зберігають професіоналізм та невтомно рятують життя. Також серед акторського складу Олександр Печериця, Анна Саліванчук, Іван Жилюк, Наталка Кобиська та інші відомі українські актори. По попередній інформації, дата виходу другого сезону серіалу «Лікарка за покликанням» може бути назначена на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точна дата виходу буде відома пізніше. Підписуйтесь на канал та будете в курсі всіх подій про улюблені серіали.